Кит, який здіймається з морського дна, та ельф, який намагається зазирнути у підводний світ. Із таким незвичним тортом у кондитерському конкурсі в Варшаві перемогла жмеринчанка Надія Риженко. Майстриня здобула золоту медаль у категорії 3D-торт. У своїй роботі вона поєднала вигаданий та справжній світи, а також часто створює казкових персонажів, підводних мешканців, фантастичні рослини. І зараз з нами на зв'язку із Польщі Надія Риженко, переможниця конкурсу. Пані Надії, мої вітання вам.
Доброго дня.
Коли до вас прийшла любов до кондитерської справи і коли взяли участь у найпершому кондитерському конкурсі?
Ой, ви знаєте, у мене історія з кондитерською справою дуже така, мабуть, нестандартна, тому що зазвичай історії кондитерів починаються з того, що кажуть, я з дитинства любила пекти. А в мене вийшло трошки навпаки. Я в дитинстві в своєму житті пекла тільки два торти, і то, які були, не вийшли. Тобто вони не піднялися, вони не пропеклися. І тоді я сказала, що ніколи в житті не буду займатися кондитеркою. Але після того, як я народила сина, мене дуже сильно потягнуло до того, щоб щось спекти, щось зробити. Я завжди кажу, що народження дитини відкриває в жінці якісь такі неймовірні сили, неймовірне натхнення. І кожен знаходить себе кожна жінка знаходить себе в якійсь справі, творчій справі найчастіше. Ну і таким чином я зрозуміла, що я хочу пекти. Але тоді якраз почалася в Україні, це був 2008 рік, почало появлятися це кондитерське мистецтво. Тоді почали дівчата працювати з масою цукровою, і я по краплиці через інтернет почала знаходити інформацію і зрозуміла, що це то, що мені дуже подобається.
До конкурсів, який був першим конкурс?
О, перший конкурс, він був у 2016 році. Я тоді вже з родиною переїхала до Польщі, до Варшави. Займалася тут, перенесла цю справу вже в Варшаву, займалася, розвивалася тут в Варшаві і вирішила спробувати свої сили вже так, робити собі такі визвання, робити йти провіряти свої сили на якісь більш таких поважних справах. Ну і перший мій конкурс був в місті Катовиці в 2016 році. Я стартувала в цукрових квітах. Це ручна робота повністю була, і треба було зробити букет з квітів. Але я тоді нічого не виграла, і для мене це було таким мотивацією бути краще, добитися чогось, здобути якусь медаль. Ну і так з того часу майже кожен рік я приймаю участь.
То був перший досвід і, звісно, мотивація. А от цікаво мені, а звідкіля ви черпаєте ідеї для створення таких неймовірних тортів?
Я дуже люблю природу. Я з дитинства дуже багато часу проводила в лісі, деякий час жила в Одесі, як відчувала втому, бо кожна мама відчуває втому, я брала дітей і йшла на море, просто щоб побути біля води. Вона мене заспокоювала, мене так само ліс заспокоює, і там стільки багато натхнення, що неможливо не заразитися цим. І завжди хочеться відтворити це в своїх роботах.
Очевидь, це вам вдається. А от згадуючи 22-й рік, ви також брали участь у конкурсі. Що робили тоді? Якою була композиція?
Ой, ну, робота 22-го року для мене далася, це була найскладніша моя робота, тому що я розпланувала свій час так, щоб зробити роботу, почати робити роботу раніше, щоб все встигнути. Бо в мене на той момент вже було декілька бронзових медалей і була срібна медаль. І я зрозуміла, що я потребую золота. Але за 3 дні до початку конкурсу, на жаль, для мене, я <laughs> навіть зараз трохи так дуже, не трохи, а дуже хвилююся, тому що ці емоції, які я тоді пережила, це щось було неймовірне, дуже складне. За 3 дні до початку конкурсу я знала, що в моїй країні почалася війна. Я не мала сили закінчити свою роботу настільки, ну, я в той момент просто хотіла допомогти прийняти людей. Тоді дуже багато в Варшаві почалося організацій всіляких, щоб допомагати українцям приймати наших людей. Але організатори самої виставки в останній день, не останній, за 2 дні до виставки повідомили, що всі кошти зібрані з білетів передадуть на допомогу Україні. І просто Я набралася сили, щоб закінчити ту роботу і таким чином віддячити організаторам. І я не змогла зробити її так, як я хотіла. Я допустила багато помилок, але не дивлячись на ті помилки, моя робота тоді здобула срібло. Ну, за що я була навіть дуже здивована, тому що я не очікувала то, що та робота, хоч вона була виконана дуже гарно, але технічні помилки були зроблені, тому що закінчувала в останню ніч перед конкурсом.
Я розумію, скільки тоді було хвилювання, це відчувається навіть через досить таки тривалий час, але ви таки досягли свого результату. Я так розумію, що ви чекаєте на золото і будете боротись завжди за золото, ви цього заслуговуєте і ваша майстерність. Цікаво, скільки часу витрачаєте на виготовлення одного торта, скільки йде часу, зусиль?
Дивлячись, який торт. Конкурсні роботи зазвичай виконуються на протязі місяця, 2 тижнів. Наприклад, робота з китом зайняла мені 2 тижні, але 2 тижні майже безперервної роботи. Я відволікалася тільки на побутові справи, накормити дітей, відправити до школи і одразу ставала до роботи. І останні 3 дні перед конкурсом я майже не спала, бо це була робота, якраз останнє приготування, і ну, мала закінчити так, щоб все було ідеально.
Дякую вам щиро за цю розповідь, вам всіляких успіхів і знову вкотре золотих медалей. Це була майстриня українка, яка проживає в Польщі, Надія Риженко, переможниця конкурсу. Дякую вам, успіхів!